Слава Україні! Ситуація в регіоні повністю контрольована. Сьогодні в області продовжують діяти екстрені вимкнення електроенергії. Дякую усім, хто з розумінням ставиться до цієї ситуації. Нагадаю, що Одещина є одним з тих регіонів, хто найбільше постраждав від масованих ракетних ударів Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Дякую енергетикам за важку, нелегку, але таку необхідну для усіх нас працю. Імовірність нанесення ракетних ударів для всієї держави залишається дуже високою, так само, як для нашої області. Щодо Чорного моря, то наразі там є угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, 9 кораблів, серед них 2 великих десантних кораблі. Кажуть, що один день війни в Україні за інтенсивністю боїв дорівнює одному місяцю в Афганістані, війні в Афганістані, війні Радянського Союзу. Але попереду у ворогів, і це без сумніву, інші спогади. Фінляндія, коли так звана Червона армія понесла величезні втрати, бо залізла на чужу, суверенну фінську територію. Інтенсивність боїв, відмічають спеціалісти, буде зростати. А отже, більше напруги і більше нашої з вами нелегкої праці для фронту, для Збройних сил. Не забувайте про те, якою величезною ціною дістається нам майбутня перемога. Донецькі кіборги, бахмутські титани, незламні херсонці – це наші сторінки новітньої історії. І про них не просто треба згадувати, про них треба буде писати і знімати фільми. Так само, як і про трударів тилового фронту. Тримаємо стрій. Нам є над чим працювати, не дивлячись на оці екстрені вимкнення світла. Треба вижити, треба вистояти. Бо Україна у нас одна, бо ми б'ємося за майбутнє наших дітей і онуків. Це наша країна, і нам тут жити. Жити і розвиватися після перемоги і миру. Слава нації, незламній і нескореній, і смерть ворогам, люта, люта смерть, і ненависть до них, яка давно перетворилася у впевненість, що ми все здобудемо і все недаремно. Я знаю, що важко. Я знаю, що важко темряві посміхатися, коли це доба, інколи дві, а то й три. Але спробуйте. Впевнений, від цього стане хоч трошечки яскравіше для ваших рідних і близьких, для наших рідних і близьких. Подаруйте цю посмішку як промінчик. Промінчик і надії на те, що за холодною зимою прийде наша українська весна. Тримаємо стрій. Ми переможемо. Я це точно знаю.